Учасники акції «Каштани для ЗСУ» у 2025 році зібрали 120 тисяч гривень, розповіла кореспондентам Суспільного Катерина Козодой, організаторка акції. За її словами, збором каштанів займались учні, вчителі, студенти та викладачі навчальних закладів Житомира. Каштани, каже Катерина, збирали у 74 локаціях.
В цьому році нашою метою було придбання девайсів. Це називається детектор раннього виявлення дронів. Це той пристрій, який рятує життя тим, хто боронить наше з вами життя.
Катерина Козодой розповіла, що за виручені з продажу каштанів гроші вона придбала детектори раннього виявлення дронів та передала військовослужбовцям першого батальйону берегової охорони.
В нас же є фото, відеозвіт, наші військові дуже задоволені, вони дуже всім діткам вдячні. Цей пристрій, він бачить заздалегідь, що наближається FPV-дрон ще тоді, коли його навіть не видно і не чутно. Наш збір стає масовим рухом. До нас доєднуються люди різного віку, різних професій і досвіду. Тому започатковуємо нову традицію – тилові каштанні війська. І як кожне поважне військо, ми розробили свій шеврон. Ось ця нагорода буде чудовим доповненням і чудовим нагадуванням того, що один раз в рік ми можемо трішечки піднапрягтись і зробити із осіннього сміття під ногами чудові гроші. Я хочу вам всім подякувати за вашу працю, за те, що ви так заповзято до цього поставилися. Я хочу вручити вам ваш куточок слави ось такий шеврон. Тепер ви належите до тилових каштанних військ. І ваше звання – збирач каштанів. Як на мене, суперове звання.
Іван Лозівський, студент Житомирського технологічного фахового коледжу, розповів, що для нього означає отриманий шеврон.
Нагороди за збір каштанів вручили нам через участь у акції, в якій ми прийняли перший раз участь. Першочергова задача – це було зібрати, допомогти нашим Збройним силам. Ще також додали до нашої акції конкурс «Хто найбільше назбирає каштанів». Ходили парками, збирали, <laughs> до інших дворів ходили, в школах збирали. Зараз є молодь, яка не байдужа до Збройних сил. Ми збираємо, допомагаємо, збираємо, долучаємось до зборів, акцій. Такі часи, що потрібно, щоб наблизити перемогу.
Ми брали дуже активну участь в цьому збірі. Будуть закуповувати детектор виявлення дронів.
Нашій групі вдалося зібрати десь 200 кг чи 300 каштанів, щоб допомогти нашій армії, нашим хлопцям на передовій.
Хочемо подякувати вам, хочемо передати вам невеличкі сувенірчики, також кошти. І сподіваємося, що ваші дітки і ви з таким же запалом в наступному році до нас теж доєднаєтесь. Дякуємо вам.
Дякую.
Людмила Білогор, директорка Житомирського технологічного фахового коледжу, розповіла, що студенти та викладачі закладу вперше взяли участь в акції «Каштани для ЗСУ».
Це справа кожного із нас. Сьогодні досягти перемогу, вигнати ворога з нашої країни. І ми завжди залучаємося до будь-яких акцій. Акція щодо збору каштанів ми приймали перший раз участь, але ви знаєте, результат вразив. Сьогодні діти з таким захопленням, з таким ентузіазмом приймали цю участь, вони залучали своїх батьків, вони залучали своїх братиків, сестричків. І ми посіли третє місце.
З продажу каштанів, які зібрали студенти Житомирського технологічного коледжу, виручили 8 тисяч гривень, розповіла Людмила Білогор.
На сьогоднішній день дуже багато наших студентів, які боронять нас, знаходяться в Збройних силах України, і ми маємо з ними прямий зв'язок. І ми питаємо, що вам потрібно. І ми їх або чекаємо, або новою поштою передаємо.
4 тисячі гривень коледж витратить на потреби військових бригад, яким заклад допомагає, сказала Людмила Білогор. Заклад закупить тканину для сіток та матеріал для виготовлення окопних свічок. Катерина Мороз, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.